Забрали права на рік і оштрафували за те, що випив квасу і з'їв пельмені з оцтом. Що? <laughs> Так, саме так в суді виправдовувався киянин, у якого в крові було виявлено один і сорок дев'ять проміле. Google каже, що це десь триста грамів горілки в середньому. Під час судового засідання водій погодився, що дійсно був зупинений працівниками поліції, які запропонували пройти освідування на стан сп'яніння на приладі Драгер. Прилад показав результат один крапка сорок дев'ять проміле. Пояснити такий результат на місці зупинки водій не зміг, але стверджував, що був абсолютно тверезий. А в суді згадав, що такий результат міг бути, оскільки незадовго до випадку зупинки поліцією він їв пельмені з оцтом та пив квас. Отакої. Дійсно, квас містить близько одного відсотка алкоголю, але це ж скільки треба випити квасу, щоб показало півтора проміле. Проміле, до речі, це одна тисячна частина. В підсумку штраф десять тисяч двісті гривень та позбавлення права керування на рік. А якщо ви дуже любите споживати пельмені з оцтом і квасом, то раджу придбати алкотестер і возити з собою, щоб розуміти, чи можна сідати за кермо, чи краще почекати, аніж потім рік чекати, поки буде можна сідати за кермо. Бережіть себе.